О 9-й годині він боляче забив об камінюку пальця на нозі, заточився і упав від страшної утоми і виснаги. Довгенько він лежав на боці, не рухаючись. Потім зняв ремені і насилу сів. Ще не смеркло, і в напівсутінках він почав нишпорити між камінням, шукаючи моху. Склавши його вкупу, він розпалив вогонь. Мох затлівся, закурів і поставив на нього бляшаний казанок з водою. Він розв'язав свого клумака і передусім полічив сірники. Їх було 67. Щоб пересвідчитися, він перелічив їх тричі. Тоді розділив сірники на три пучечки, загорнув кожен у промащений папір і сховав. Один пучечок у порожній кисет, другий за внутрішній обідок приношеного капелюха, а третій за пазуху під сорочку. Коли він упорався з цим, його раптом посів ляк. Він витяг і порозгортав усі пучечки і ще раз перерахував сірники. Їх усе так само було 67. Голод давався взнаки. Він підвівся, спираючись на лікоть, і несподівано почув голосне пирхання. Перед ним стояв олень карибу, що розглядав його з настороженою цікавістю. Тварина була всього за якихось 50 футів, і йому вмить привидівся соковитий шматок оленини, що шкварчав на вогні, смачно пахнучи. Він механічно схопив незаряджену рушницю, націлився і натиснув спуск. Олень захропів і помчав геть, цокаючи копитами. Чоловік вилаявся і відкинув рушницю. Стогнучи, він через силу звівся на ноги. Суглоби наче заіржавіли. Вони аж скрипіли, і зігнути їх можна було лише великим зусиллям. Коли він урешті звівся на ноги, то ще з хвилину випростовував спину, щоб стати прямо, як належить людині. Він повернув ліворуч і пішов, раз у раз пристаючи зірвати болотяну ягоду. Нога набрякла, і він кульгав дужче, але цей біль був за дурницю проти болю в шлунку. Голод гриз йому нутрощі, він так допікав, аж забив йому памороки, і чоловік уже не знав, у який бік треба йти, щоб дістатися до країни патичків. Болотяні ягоди не гамували гострого голоду, від них тільки щипало язика і піднебіння. Надвечір того ж дня він добився до болота, де дичини було більше.
Повз нього пробіг табун оленів, голів із 20, так близько, що їх легко вдалося б підстрелити. Він відчув дике бажання погнатися за ними і мав певність, що наздожене їх. Назустріч йому вибіг чорний лис із куріпкою в зубах. Чоловік закричав. Крик був страшний. Переляканий лис дременув навтіки, але куріпку не випустив. Страшна втома змагала його, кортіло лягти й заснути, але бажання дістатися до країни патичків, а надто ще голод, гнали його вперед. Він шукав в озерцях жаб і розгрібав пальцями намул, сподіваючись виколупати хробака, хоча й знав, що ні жаби, ні черви не живуть так далеко на півночі. Ще одна ніч. Уранці, міркуючи розважливіше, він розв'язав шкіряну шворку, що нею засупонював лосячу торбинку. З неї полився жовтий потік зернистого золотого піску і самородків. Він розділив золото надвоє. Одну половину, зав'язавши в шмат покривала, заховав біля примітивного кам'яного виступу, а другу згріб назад у торбинку. Він уже почав рвати своє останнє покривало, щоб замотувати ноги, але рушниці він ще не кинув, бо в сховищі на дізі лежали набої. День знову був туманний. Голод владно гнав його вперед. А що? Що, коли Біл теж заблудився? Опівдні він відчув, що нести клумак йому не сила. Він знову поділив золото, цього разу висипав половину просто на землю. Трохи згодом він викинув і решту, залишивши при собі покривало, бляшане відерце і рушницю. Його почали мучити галюцинації. Він чомусь був певний, що в рушниці ще є один патрон, просто він його не помітив. І він знав, що патронник пустий, але омана тривала. Він годинами боровся з нею, урешті відкрив затвор. Патронник зяяв порожнечею. Його охопило гірке розчарування, так ніби він і справді сподівався знайти там патрон. Він продибуляв ще з півгодини, і знову його пойняла оманлива думка. Знов він відгонив її, та вона вперто не відступала, аж поки він у відчаї ще раз відкрив затвор, аби пересвідчитись, що патрона таки немає. Іноді його думки блукали десь далеко-далеко, дивні примхливі образи точили його мозок, мов ті шашлі, а він, знай, ішов усе вперед, як автомат.
Але такі вправи тривали недовго. Муки голоду щоразу повертали розум до дійсності. Одного разу він прийшов до тями від фантастичного видовища. Він ледве не зомлів і заточився, насилу втримавшись на ногах. Перед ним стояв кінь. Він очам своїм не вірив. Їх заволокло густою імлою, яку пронизували блискотливі цяточки. Він почав несамовито терти очі і урешті побачив, що то не кінь, а здоровий, бурий ведмідь. Звір роздивлявся його з ворожою цікавістю. Чоловік уже підніс був рушницю, але зразу ж згадав, що її не заряджено. Опустивши її, він витяг з оздоблених бісером піхов мисливського ножа. Перед ним було м'ясо та життя. Провів пальцем по лезу. Лезо було гостре, вістря теж гостре. Зараз він кинеться на ведмідя і уб'є його. Але серце застережливо стукотнуло, потім шалено підскочило і дрібно-дрібно затріпотіло, голову стягло, мов обручем, мозок оповила млість, очайдушну хоробрість змило хвилею страху. А що, коли звір нападе на нього, слабосилого? Він хутко випростався, щоб прибрати показного вигляду, міцніше затис у руці ножа і подивився просто у вічі ведмедеві. Ведмідь ступив незграбно вперед, став на задні лапи і вичікувально рикнув. Якби чоловік побіг, ведмідь погнався б за ним. Але чоловік не втік. Осмілілий зі страху, він теж загарчав, дико, люто, укладаючи в це гарчання весь свій страх, як невіддільний від життя, переплетений з найглибшими його коріннями. Ведмідь отступив убік, погрозливо рикаючи. Він і сам злякався цієї загадкової істоти, що стояла прямо і не боялася його. Та чоловік не рухався. Він стояв і далі, як статуя, поки небезпека минула, і лише тоді, нездатний більше стримати дрожі, осів на вогкий мох. Настали жаскі дні зі снігом і дощем. Він уже не зважав на час, коли спинявся на ночівлю і коли вирушав у дорогу. Ішов він як удень, так і вночі. Відпочивав там, де падав, і насилу плентався вперед, коли в ньому знову спалахувало притьмяніле життя. Своєю волею він уже не боровся. Це просто життя в ньому не хотіло вмерти і гнало його вперед. Він не страждав. Нерви його притупіли, заніміли. Уява сповнилася моторошними видивами і солодкими мріями.